Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Я вас радо всіх вітаю, тож заняття починаю. А починаємо його серед чудових кімнатних квітів. Якщо ви пам'ятаєте, минулого разу нас бджілка запрошувала на весняну прогулянку до лісу. Тому бджілка дуже подружилася з вами, але у неї є давня подружка, лісова фіалка. І одного разу фіалка спасла бджілку від лихої негоди. А вам цікаво дізнатися, як сталося? Тоді послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Фіалка і бджілка». Подружили бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивилася на світ своїми радісними фіолетовими оком, а бджілка жила у вулику. Багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Раділа фіалка своїй подрузі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка закрила свою квітку, схилила журливо свою голівку. Чому це ти, фіалко, зажурилась? Чому квітку свою закрила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається. Буде великий дощ. Прилетіла бджілка додому і справді пішов дощ. Малята, в оповіданні йшла мова про лісову фіалку. А сьогодні на занятті я вам пропоную виліпити фіалку кімнатну. Ось таку ми будемо сьогодні робити.
Малята, сьогодні для роботи нам потрібно картон, на якому будемо відображати нашу роботу, дощечка, стека, пластилін, фломастер, серветка. Для того, щоб зробити нам горщик, в допомогу ми його зараз обведемо контур самого горщика. Ось так. Далі ми відщіплюємо пластилін, ми будемо його такими розтягуючими моментами замальовувати наш горщик. Такими невеличкими шматочками. А то тепер ми, не виходячи за контури, розтягуємо, заповнюємо, ніби зафарбовуємо наш горщик. Малята, ось такий горщик у мене вийшов. Зараз ми з вами продовжимо нашу роботу. Ми будемо виліплювати листочки. Для цього нам потрібен пластилін. Ми придаємо форму. Погляньте, листочки майже круглі, трішечки за краєчки завужені. Розплющуємо.
З горщичка звисають. Малята, ось такі листочки у нас виглядають нашої фіалочки. Тепер ми будемо робити самі квіточки фіолетового кольору. Для цього нам потрібно кульку скатати, прижати її, розплющити, тому що фіалки квіточок багато. За будь-яким фломастером, олівцем посерединки вдавимо, ще сильніше розплющимо нашу квіточку. Нашої квіточки є серединка. Зараз ми наші квіточки ось такі зробимо серединки. За допомогою стеки ми можемо зробити прожилки на наших листочках, промалювати. Малята, ось така робота зліплення у мене вийшла. Кімнатна рослинка наша фіалка в горщику. А іще до вашої уваги пропоную зробити ось на ваш вибір. Такі квіточки можна зробити в горщику, аплікацію виконати, незвичне, нетрадиційне малювання столовим прибором вилкою. Ось такі тюльпани та ось такий кактус в горщику. Тому наше заняття добігло кінця. Я з вами прощаюся. На все добре. Чекаю ваших робіт. До побачення!